У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами виконаємо завдання з нашої локації та також покажу вам, що ж за дарунок ми отримали. Для початку треба відбудувати заново або відремонтувати усі будинки. Щоб це зробити, треба знайти ось такий контейнер майстер. Це а, контейнери з речами, в принципі, зрозуміло, з інструментами. Три, чотири і п'ятий. Так. Є. Тепер йдемо до будиночка і ремонт, реставруємо його. Ось такий все одно, до речі, погано відреставрований. Бачу мох. Єдине, що вони зробили, то що ми зробили, це побуду... вікна, так розумію. Вікна починили, трохи вход, мансарду, ну, таке. На скору руку, так би мовити, або не за всі гроші світу. Так, у нас йде діалог швидесенький. І все, ми отримали подарунок, тільки нам чомусь це не показали. А, він, по ідеї, знаходиться на домашній локації. Так, ми приїхали сюди. Так, ось він, натискаємо і дивимось. Сподіваюсь, що там є ізумруди або динаміт, тому що, наприклад, динаміт мені зараз дуже знадобиться. Так, ну, два ізумруда та одне морозиво на сто відсотків, на сто енергії. Непогано. На цьому все. Усім дякую. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, написати коментар від семи слів та підписатися на мій канал. До побачення!